Привіт-привіт! Це Анна Огойко. Я допомагаю готуватися до ЗНО з української на всі 200. І сьогодні ми з вами будемо повторювати чи вчити, що таке незмінювані слова, тобто які слова не мають закінчень. Це важливо робити, щоб виконувати ось такий тип завдань. Натисніть зараз на паузу і виконайте цей тест. Ну, яка правильна відповідь? Я покажу вам відповідь трошки пізніше, а зараз перерахую всі випадки, у яких слова не змінюються, тобто не мають закінчень.
По-перше, це незмінювані іменники та прикметники. Переважно це слова іншомовного походження, які закінчуються на голосний, наприклад, боа, поні, кіно. А також етикетні означення жінки на приголосний – міс, мадам, мадмуазель. Ще приклади – це бюро, слово незмінюване, тобто воно не має закінчення, ні нульового, жодного закінчення. Так само меню без закінчення. Хакі – це прикметник, але також незмінюваний, іншомовний. Мадам – у бюро, два меню, штани хакі, подарувати мадам. Як бачите, ці слова не змінюються, тут немає жодного закінчення. Але порівняйте зі словом пальто. Це слово давно в українській мові, і воно вже пристосувалося до наших правил відмінювання, і воно змінюється. Пальто, у пальті, два пальта. Так само ситро, склянка ситра, віче, на вічі. Ці слова ніби схожі на незмінювані, але насправді ми їх відмінюємо. Їх треба мати собі на увазі. Отже, це були незмінювані іменники та прикметники, а далі маємо інфінітив. Інфінітив не має закінчення, ні нульового, жодного. Писати, працювати, старатися – це також інфінітив. Інфінітив, по-іншому, це неозначена форма дієслова. Питання, що робити, що зробити. Далі це безособові форми на ното, також дієслівні форми. Написано, розлито, у них немає закінчень. Далі дієприслівники, теж форми дієслова, пишучи, стараючись, закінчення немає. І прислівники. Прислівник, як ми знаємо, це незмінювана частина мови. Легко, навесні, по-нашому. Не забувайте, що, наприклад, прикметник легкий, легка, легке, легкому – це змінюване слово. Але легко, як прислівник, це слово не має закінчення. Ні нульового, жодного закінчення. Так само навесні, по-нашому. Питання як, прислівник – незмінювана частина мови. А тепер погляньмо на відповідь в цьому завданні. Це, звісно, Б. Навіки, як прислівник, і знаючи, дієприслівник. Спробуйте виконати ще одне завдання. Готові перевіряти? У варіанті А не підходить слово «шитво». Це українське слово, не іншомовне. У варіанті В випадає вапно, у Г – вікно. Правильний варіант – кенгуру, турне, ательє, іншомовні слова. Ще завдання.
Перевіряємо. У варіанті А не підходить, звичайно, театр. У варіанті Б ложе, у ложі. Це слово відмінюється, запам'ятайте. У варіанті Г все не підходить. І у варіанті Д віче, пам'ятайте, на вічі. Це стародавнє українське слово, воно відмінюється. Правильна відповідь тут поні, дивно, зранку, маестро. І останнє завдання для вас. Перевіряємо. У варіанті А збудований. Це дієприкметник. Збудований, збудована, збудоване. Воно змінюється. У варіанті Б 40. 40 – це числівник. Числівники змінюємо. 40, 40, 40. Власне, тут є тільки одна форма. У варіанті В плакучі – це множина прикметника плакучий. І варіант Г нам підходить за панібрата. Питання «як?» Це прислівник. І змито – це дієслівна форма на ното.
Ми розробили для вас ще 15 таких тестів у форматі ЗНО з поясненнями, які доступні, як і інші наші тести, до всіх тем, які потрібні для підготовки у форматі передплати. Деталі про це за посиланням. А який ваш улюблений тип завдань на ЗНО? А який найбільш ненависний? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Бажаю вам успіхів і бережіть себе!